Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди.
До того, як потрапив в АТО, я навчався в Українській академії банківської справи в місті Суми на стаціонарі і паралельно працював. Під час, можна так сказати, 2014 року, після закінчення Революції Гідності, коли російські війська віджали наш Крим, в Криму залишались мої знайомі, які навчались в філіалі Української академії, там був наш інститут, я допомагав їх звідти переправляти на територію України. Записався добровольцем ще з першої хвилі мобілізації у військкоматі, однак мене не призивали, сказали, що оскільки я студент стаціонару, то поки що немає потреби в цьому. Однак в 2015 році мені подзвонили з військкомату і сказали прийти в військкомат. Я на наступний день приїхав, мені виписали повістку, назначили дату відправлення.
Пішов в академію, пояснив все. Спочатку думали, що потрібно академвідпустку оформлювати, однак обійшлось без академвідпустки. То я був мобілізований, паралельно навчався і за мною було збережено робоче місце. Батьки, як батьки можуть сприйняти таке? Звичайно, переживали, оскільки я один син в сім'ї, батька немає, хвилювалися. Однак розуміли все, що потрібно, оскільки мене виховував в основному мій дідусь, хоч він і офіцер був радянської армії, однак він мене виховував як треба. Тобто, саме тому я пішов на війну. В зону АТО я потрапив саме зі своїм підрозділом 29 липня, а 31 липня я вже був в Опитному, це під Донецьком, 1,5 кілометра до Донецька. У нас 29-го ми тільки приїхали в зону на постійне місце дислокації нашого батальйону, місто Миколаївка Слов'янського району Донецької області. Буквально переночували, на наступний день нас зібрали по тривозі, сказали, потрібно, щоб вогневе прикриття нашим підрозділом, потрібно вогневе прикриття нашим підрозділам. Я служив в роті вогневої підтримки АГСником. Не було ні наказу, нічого. Хто хоче їхати. І я зголосився, зі мною ще 5 чоловік. Ми перші 6 АГСників, які не знали, куди ми їдемо, що там буде, що нас буде чекати. Коли приїхали в саме Опитне, перше враження – це повна розруха, знищені домівки, знищена інфраструктура, понівечені садиби, понівечена дорога. Ми спочатку ще не розуміли, що навіть на війні, доки ми не вийшли з позиції наших мінометчиків з речами вже, і одразу потрапили під перший обстріл. Буквально відійшли метрів 15 і нас накрили кулеметом, ворожий кулемет почав по нам працювати. І нам з усіма речами довелося залягти, відповзати, прийняти бій одразу. Це тільки от приїхали. Відстрілялися, дійшли до позиції, де повинні були дислокуватись, згідно документів, згідно наказів. Там вже так, свій побут налагоджували. Те, що довелось пережити, це так двома словами можна не розказати. Однак найбільше, що так запам'ятовується, це, певно, перші дві ночі, коли ти з мирного життя, хоч ти знав, куди ти їдеш, але ти був на мирній території, потрапляєш, можна сказати, це пекло.
Криють всім, що є. Всі види артилерії працюють. Земля дрижить, ти сидиш в бліндажу і думаєш, Боже, хоч би сюди не потрапив. Бо розумієш, якщо прилетить щось серйозне, да, ну не повбиває, але може покалічить. І головний страх, який був за весь час перебування на передовій, от у мене 160 діб я там пробув, головний був страх – це не залишитись калікою. Краще загинути, але не залишитись калікою, щоб не бути тягарем для своїх батьків. Звичайно, не потрапити в полон, оскільки я служив в високомобільних десантних військах, і наш ворог не дуже лояльно, так сказати, відноситься до десантури української. Була така ситуація, що у мене поранення, ну, контузія. Буквально, напевно, за тиждень до контузії ми йшли на позицію, треба було перевірити наводку наших АГСів, і по нам почав працювати снайпер. Я отримав кулю 7,62 в бронежилет, потрапила вона в бронепластину під серце. Мені цей бронежилет, ну, врятував життя, це було таке одне із тих, що запам'яталося. А чому от запам'яталось саме? Бронежилет був волонтерський, його купувала моя академія. Вони хотіли спочатку купити 4-й клас захисту, а через помилку замовили 5+, і цей 5+ врятував мені життя. А потім десь через тиждень вже я був на передових позиціях, вони називались взводний опорний пункт «Мажор», там близько 4, ну, 6 позицій. Мені потрібно було відкоригувати наш вогонь, вогонь мого підрозділу. Якраз почався ворожий обстріл і пішла ворожа ДРГ, диверсійно-розвідувальна група. Я викликав своїх хлопців по рації, вони почали працювати, щоб не дозволити ворогу зайти нам в тил. І мою позицію вирахували, супротивник вирахував і накрили з СПГ. Останнє, що пам'ятаю, такого вихлоп, і розумію, що свиста снаряду немає, тобто він летить в мене. Мене хлопчик прикривав, кулеметник, Муха позивний. Я його штовхнув, на нього впав, і потім вже, коли мене витягли з-під завалів, думали, що я 200-й. Однак Бог дав, що вижив. Контузія, втрата слуху, ну, так нічого серйозного, нема ніяких тілесних таких пошкоджень. Це от що стосовно війни. Було багато таких тяжких моментів. З веселих, ну, як таких веселих, Кінець вересня до нас повинна була приїхати комісія, там ОБСЄ, з бригади, заборона стрільби, перевірка техніки, перевірка зброї, перевірка БК. У нас техніки не було, з техніки у нас була тачка для збирання листів, ця садова, і один велосипед, який ми з трьох зібрали, щоб перевозити АГС. Це вся була техніка. Вони приїхали, де ваша техніка? Я кажу, та ось все, що є, приймайте <laughs> по опису. Тачка для листя і велосипед. Подивились, посміялись, а серйозно? Я кажу, серйозно, нам техніки не дали. У нас техніки немає. Це ось, якщо коротко про життя. Щоб закінчилась війна нашою перемогою. Ось це найзаповітніша мрія, одна із найзаповітніших. І щоб хлопці, які полягли там, мої побратими, друзі, знайомі, щоб їх пам'ятали і рахували з їхньої жертв. Ось це моя найзаповітніша мрія.
Як закінчиться війна, як закінчиться війна, я нап'юсь тобою, я живу тобою, знай, як закінчиться війна, як закінчиться війна, я нап'юсь твоєю любов'ю. Закінчиться війна, закінчиться війна, закінчиться війна, я нап'юсь твоєю любов'ю, я нап'юсь тобою. Лиш не здавайся без бою, не здавайся без бою.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не плачте, люди, я помер за Україну.